Рідні двори багаті історіями, про нас знають всі таємниці і подробиці. Тут зупинився час, рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині і бачили нас з тобою, коли ми лишились учора двоє.
Добрий день, звати мене Тарас, прослужив 9 місяців з перших днів війни, звільнився з-під Херсону. Звертаюся до тих, хто думає собі зараз демобілізуватися і думає трошки відпочити тут в тилу. Якщо ви <clears throat> навіть і приїдете до себе до хати і не будете мати довідки форми 6, то вас ТЦК зустріне в штики, вам навіть не дадуть скерування на ВЛК, а якщо будете ходити добиватися, то у вас заберуть військовий квиток і скажуть сюди більше не приходити, поки вони не подзвонять. От. І саме болюче, що тут може бути, що суспільство, якщо у вас нема статуса УБД, ви ніде не зможете влаштуватися на роботу, окрім того, що ви пільги ніякі не зможете собі оформити. Всі робочі хороші вакансії зайняті, і ви не зможете навіть двірником влаштуватися, оскільки вам потрібна буде службова характеристика, де ви працювали раніше. І як ви будете називати після служби в ЗСУ, про вас будуть думати, що ви контужений. І ви ще в майбутньому будете мобілізуватися, оскільки ви не зможете знайти роботу. І якщо будь-яка фірма вам дасть відказ в зв'язку з тим, що ви проблемний для них, а їм проблемних не потрібно. Ось я зараз пройшов співбесіду на Нову пошту. Мене посадили за стіл ще раз здавати правила дорожнього руху. Ну, попадалися мені питання по медицині. Дуже багато зараз питань по медицині в правилах дорожнього руху. Ну, я вивчав тактичну медицину. Я, наприклад, дуже багато з чим не згідний. Гражданська медицина і військова медицина — то є дві великих різниці.
І треба вам буде сідати, все переучувати і потім доказувати, що ви не контужений, щоб вас взяли на роботу. Іншого способу нема. Так що, друзі любі, сидіть там, де сидите. Вам тут в тилу не зовсім раді будуть. Навіть крім вашої родини, вашої сім'ї, можливо, <clears throat> там будуть вам раді. Але якщо ви просидите місяць, півроку, півтора року в них на шиї, де, коли у вас гроші закінчаться, коли ви не можете нічого заробити ніде, тільки за рахунок своїх родичів виїжджати. Про волонтерів забудьте. Максимум, що у мене вийшло, це зуби полікувати безкоштовно. Ну, нормально полікували. Тут є один медик, який погодився там 8 пломб мені поставити. Безкоштовно і гроші відмовився брати. А так про якусь медицину забудьте, якщо у вас нема довідки форми 6. Якщо ви думаєте, що тут ви підете служити, будете далі десь в тилу, і ви будете так в воєнкоматі служити, то тут мені, як пояснили у фонді <clears throat> після служби, є у нас тут в Києві такий фонд, треба кучку доларів в ТЦК занести, щоб там служити. Так просто туди не беруть. Там є своє бойове злагодження, там проникнути туди і взагалі якусь мову завести, що ви хочете в ТЦК служити, навіть з вами ніхто говорити не буде. Всі вакансії зайняті. Тепер по закону про демобілізацію, який був зареєстрований в Верховній Раді, читав я той закон, будуть мобілізувати, висновок мій, будуть мобілізувати жінок разом з вами в майбутньому, бо ви роботу собі не зможете знайти в тилу. Ви тут побудете в тилу, хай буде до літа побудете, хай буде рік-два побудете, але дружині буде важко вас утримувати. І вона скаже: давай разом ідемо мобілізуватися. І ви поїдете відбудовувати міста після деокупації цілими сім'ями. Жінка, діти, дружина. Можливо, вам дадуть там квартиру. Але в тилу, де нема бойових дій, вам тут не раді будуть. Так що Україна буде, слава Україні, героям слава! Тримаємося, хлопці.